Мене так билося серце, що я сіла і народилися перші мелодії, перші замальовки тексту. В пісні є гра слів «wish you» з англійської, що я бажаю всім нам нової долі і вишию нову долю.
Задивляюсь, задивляюсь, бо... Бо я за неї вболіваю.
І для мене це не про вишивку, звичайно, а саме про те, що ми своїми справами, своєю кров'ю, своїми донатами, своєю небайдужістю вишиваємо, тобто творимо нову долю для всіх нас.
Вона так гарно співає. Пісню я ще не чув, але надіюсь. Надіюсь, що вона... Що вона буде...
We oppose our fears and turn our woes to cheers.
Я вважаю, що будуть зараз мурахи в мене.
We'll see the trees grow.
Вона дуже гарно співає. І бідна Джері Хейл. Бідна Джері Хейл. Кульбаба.
We need to trust, trust in the change.
Така дуже гарна, гарненька.
Everything that may.
Я дивлюсь очами на Євробаченні. Вона буде очаровувати більш старше покоління.
Ready to
Чорні буси.
from the
Чорні фарби – це зараз колір України.
bridge.
Колір чорнозьома.
Listen, nothing is safe. Wish you, wish you,
О, оце гарно, такий перехід.
wish you долю. Wish you, wish you рідним. Then we oppose our fears and turn all the woes to cheers.
Дуже гарно, гарно.
Let all the roots still carry
Ну тут трішки сфальшувала, мені здається.
and all the seeds we sow blossom and lead us out.
Я не чую красок, фарб голосу.
We'll see the trees from living
Але мені ці переходи подобаються. Це сучасно.
When we oppose our fears and turn all our woes to cheers, we'll see the trees grow, even at
Вона казала, що там буде якась така нота.
Гарно, гарно, гарно.
And turn all the walls to tears. I know the roots still carry water. When all the seeds we sow to believe
Вона. Вона shining, shining.
we'll see the trees.
Світиться. Гарно, гарно. Молодець, молодець.
Ваші оплески! Ще, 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 ще!
Цікавенько, цікавенько.
Неперевершена Leléka!
Але, але. Але що ж там у Джері Хейл?
А за це